Чи можете ви зрушити Землю? Це справжня фізична задача, вперше поставлена великим математиком Архімедом. Він сказав, що якщо ви знаходитеся на пласкій твердій поверхні, як от Земля, і маєте ідеально твердий важіль необмеженої довжини, і прикладете невелику силу до одного кінця важеля, ви дійсно зможете зрушити Землю. Просто подумайте про це. Якщо ви прикладете невелику силу до одного кінця важеля, інший кінець підніметься завдяки збереженню енергії. Але оскільки Земля також тверда, вона підніметься разом із ним. Тож, хоча ви прикладаєте лише невелику силу до важеля, уся Земля зрушиться на крихітну відстань. Отже, питання в тому, чи це справді можливо. І відповідь – так, але лише якщо важіль буде довшим, ніж приблизно 600 трильйонів метрів. Я знаю, що це звучить справді божевільно, але ви насправді можете провести математичні розрахунки, щоб це з'ясувати, і виявиться, що Земля зміститься приблизно на частку міліметра. Тож так, ви цілком можете зрушити Землю, якщо матимете справді довгий важіль.